Вітаємо! Ви дивитесь Франко ТІВІ. З вами Юлія Баженова. Що цікавого сталося за цей тиждень? Про актуальні події у випуску. Ярмарок вакансій, тренінги, презентації кар'єрних можливостей. У Львівському університеті відбувся День кар'єри Є С. Наша кореспондентка стала його учасницею.
Такий день, коли студенти можуть дізнатися про свої перспективи, у Львівському університеті організовують вже у восьме. Ми приїхали на ярмарок вакансій, який відкриває цьогорічний день кар'єри Є С, щоб довідатись, які знання та можливості отримують студенти. До ярмарку вакансій доєдналися сорок п'ять провідних компаній та громадських організацій, хоча запланували тридцять. Керівниця відділу кар'єрного розвитку та співпраці з бізнесом Ірина Сновидович каже, що організатори були змушені закрити реєстрацію для компаній-учасниць, оскільки фізично не вміщали більшої кількості.
Студенти Львівського університету – це вже є таким хорошим брендом на ринку праці. Студенти університету є затребувані, тому компанії активно зголошуються.
Роботодавці охоче спілкуються зі студентами та розповідають їм про кар'єрні можливості.
Ми зараз в пошуках талановитих людей серед молоді, тому активно представляємо свою компанію саме тут.
Ми запустили проект, де ми приймаємо, працевлаштовуємо студентів третіх, п'ятих курсів, і ми хочемо бачити їх в себе, тому що за молодими спеціалістами майбутнє України. В нас відкриті позиції в піар, в нас відкрита позиція бренд-менеджера в наш маркетинговий відділ, в нас відкрита позиція аналітика з продажів.
У головному корпусі Франкового університету зібралися студенти різних факультетів та курсів. Більшість з них шукають місця для майбутнього стажування, практики чи працевлаштування.
Ну, насправді зараз я хочу якось дізнатись більше про свої можливості як майбутнього працівника.
Упродовж трьох днів події учасники дізналися більше про потреби сучасного ринку праці, вимоги потенційних роботодавців до студентів як майбутніх працівників. Також студенти мали нагоду поспілкуватися з представниками бізнесу. Працівники закладів освіти вимагають з першого жовтня цього року встановити викладачам та вчителям надбавки та доплати, які передбачені чинним законодавством. І вони мали би перевищити відсоток податку на військовий збір. Із таким зверненням представники профспілок Львівщини звернулися до президента. І без того мізерні заробітні плати працівників освіти стануть ще меншими тепер через військовий збір. Звернення також підписали народні депутати, які були присутні. Круглий стіл відбувся в будинку вчених. Ініціювала його Львівська обласна профспілка. Представники університету також були присутні.
Питання головне – це фінансове забезпечення, оплата праці, стипендіальне забезпечення, підтримка освітньої галузі. Тому ми сьогодні будемо приймати звернення, аби президент наклав вето на <laughs> цей законопроект, бо зрозуміло, що він є антисоціальний.
Насправді це подія, яка стосується всіх освітян Львівської області. Тут запрошені голови профспілкових організацій абсолютно всіх рівнів, представлені.
Таємний університет повертається. У Львівському національному університеті імені Івана Франка стартував щорічний освітньо-науковий проєкт. Чого очікувати від цієї події, які нові можливості та знання вона принесе студентам – далі в сюжеті.
Упродовж п'яти днів лектори університету та професіонали практики ділитимуться зі студентами своїм досвідом у різних сферах. Долучались до події через Google-платформу, обрали тридцять п'ять найбільш мотивованих та креативних людей.
Я взагалі активна і що пропонує які заходи університет, я стараюсь відвідувати, щоб розфарбовувати своє студентське життя, крім лекцій і пар.
І дізнатися з інших дисциплін щось новеньке, оскільки, як я знаю, то лекції будуть проводитися з різних дисциплін, і це дійсно цікаво.
Таємний університет урочисто відкрили на факультеті культури та мистецтв. Проректор Володимир Качмар впевнений, що проєкт допоможе зрозуміти, яку важливу роль відіграв Львівський університет в історії нашої держави. Студенти поринуть в атмосферу української ідеї, побувавши на різних лекціях, тренінгах та екскурсіях.
Цей проєкт більше спрямований на таку ем, на розвиток таких навичок студентів, які їм необхідні практично в житті і допоможуть в подальшому як і в навчанні, так і загалом в майбутніх професіях.
Кожен учасник отримує подарунки, які нагадуватимуть про час, проведений у таємному університеті. Мета проєкту – здружити учасників, поділитися з ними цікавою і важливою інформацією, насамперед про історію нашого університету.
Дуже важливо показати їм, що це і викладачі, і унікальні локації, і унікальна історія, яка поєднується в стінах Львівського університету. І це те, чим ми маємо пишатися, що плекати і чим надихатися.
Як зазначають самі організатори, задум віддзеркалює ідею Українського таємного університету у Львові, що існував понад сто років тому. Його головною метою було зберегти і розвивати українську освіту, культуру та мову у Львові, коли місто було під владою Польщі після Першої світової війни. Як писати курсову та для чого брати участь у конференціях? Про це студентам розповіли на лекції «Ненаукова бесіда про науку», а ще дали поради, де знайти нових друзів.
Наукове товариство філологів Л Н У організовує таку зустріч другий рік поспіль, щоб розповісти студентам, з чого почати наукову діяльність. Голова товариства Анастасія Салюк провела лекцію про те, як обрати тему роботи та наукового керівника, а також поділилася історіями з власного досвіду в науці. До товариства щороку доєднуються першокурсники. Дівчина каже, ця лекція для того, щоб вони розуміли, науки не варто боятися, бо вона не тільки про серйозне, а й про веселе.
Ну, насправді, додаткові бали – це от таке щось найменше з того всього, що можуть мати, то ми, як наукове товариство, так само намагаємося до цього, на це акцентувати. Наукові конференції – це про досвід насамперед. Тобто люди приходять, щось досліджують, розповідають, знайомляться з новими людьми, творять цю от спільноту довкола себе.
Наукове товариство проводить зустрічі різних форматів. Студенти готують доповіді, збираються на круглі столи, разом переглядають фільми та ходять на екскурсії. Це дає науковцям практику. З нею ти в своїй сфері як риба у воді.
Оце все, що Настя сьогодні подала, це правда так і є. Я на власному досвіді переконалась. Страшно спочатку, дуже страшно, але насправді потім, коли ти це вливаєшся, коли в тебе конференція за конференцією, воно вже по-іншому відчувається.
Подолати страх перед виступами допомагає не тільки досвід, а й підтримка друзів. Юні науковці кажуть, що товариство для них – це спільнота, яка надихає на пошук себе.
Не завжди нам викладач може там підтримати, сказати якесь там слово. Викладач для того, що він просто перевірив науково, вивірив якісь наші статті. А от такі люди, як студенти, мої одногрупники, мої друзі, вони там допоможуть, щось, щось розкажуть, там підтримають, чи там надихнуть на якусь іншу ідею.
Після події дівчата та юнаки ставлять лекторці питання, а потім організатори запрошують усіх до столу чаювати. Наукове товариство – це не лише про саморозвиток, а й про відпочинок. Приємних співрозмовників і смаколиків до чаю вистачить на всіх. Юлія Баженова, Мар'яна Яблонська, Franko ТІВІ. Стати частиною наукового товариства може будь-який студент. Якщо ваш факультет не має свого товариства, можете доєднатися до загальноуніверситетських секцій. Їх є дві – суспільно-гуманітарна та математична. Посилання на соціальні мережі товариства ми залишили в описі до відео. Якщо хочете студентів навчити журналістики, виходьте з університету.
У студії «Радіо Перше» сьогодні людно. Вже зранку сюди навідались студенти кафедри радіомовлення та телебачення. Поради професіоналів з досвідом для них особливо цінні.
Вміти і не боятися комунікувати, бо що більше коло твоїх знайомств, то ти можеш бути більш фаховим ведучим на радіо, або чи ведучим новин, чи менеджером радіостанції.
У студії «Радіо Свобода» студенти спостерігають, як створюється новинний сюжет. Фахівці демонструють, як готують матеріали, знімають репортажі та монтують відео. Окрім цього, студенти побачили професійне обладнання, яке використовують для запису та трансляції. Кожен учасник спробував вести програму.
Найбільше мені сподобалось і запам'яталось це, звісно, робота з суфлером. Для мене кожен раз робота з якоюсь такою технікою, напевно, Залишає, ну, не знаю, як робить для мене великий вклад.
Наступного тижня сюди прийде нова група студентів, і, можливо, хтось з них в майбутньому буде кореспондентом Радіо Перше або Радіо Свобода.
Дуже люблю зустрічі зі студентами, тому що, не знаю, можливо, тому що від вас є певна енергія, тому що є запит, і мені приємно бути корисною, поділитися якоюсь інформацією. Я коли сама була студенткою, для мене було найціннішим спілкування з людьми, які в журналістиці практикують, щось роблять.
Відтепер щотижня ті, хто обрав радіо і телебачення як майбутню професію, матимуть змогу приглянутись ближче до майбутнього місця праці. Тож чекайте нас у гості. Ірина Балагуда, Мар'ян Павлик, Андрій Вовк, Франко ТІВІ.
Franko ТІВІ про студентів, для студентів і зі студентами. Щотижня ми намагаємося добирати цікаві теми, готувати актуальні репортажі. Сподіваємося, те, що ми робимо, вам заходить. Сьогодні наша журналістка Іванна вирішила піти до студентів і розпитати їх, що вони хотіли би дивитися та слухати в студентських онлайн-медіа.
Привіт нашим глядачам! Студенти залюбки поділилися своїми ідеями, які їм було б цікаво подивитися або послухати в нашому медіа.
Можливо, мені було б цікаво подивитися про інші факультети, як, наприклад, проходить навчання в них.
Ну, якщо це було б якесь, не знаю, інтелектуальне шоу, де була якась інформація щодо навчання у ел ен у і так далі, то було б цікаво, я думаю.
Більше про студентське життя, напевно, і про якісь плюшки для студентів і так далі.
Напевно, більше історії нашого університету. Це дійсно було би цікаво, бо ну, я не дуже багато знаю про наш університет, але хотів би більше дізнатися.
Трошки як патріотичні е, фільми. Це було, наприклад, якогось Жадана, наприклад, якісь, е, може бути теж його як проекти е, Параджанова. Е, так, так, так само недавно було про Івасюка. Е, теж е, трошки не вистачає, напевно, чогось такого, трохи проукраїнського.
Надалі ми візьмемо ці ідеї та будемо втілювати їх у реальність. Це були всі новини за цей тиждень. Залишайтеся з Франко ТІВІ. Приємних та теплих вихідних. Побачимось наступної п'ятниці.